Вітаємо вас, шановні глядачі. Як ви зрозуміли, сьогодні ми знаходимося у підніжжі, на початку,
Ну як, якщо можна назвати ці каміння підніжжям, то так.
У Підгір'ї, у Підгір'ї.
у, у під'ї... на під'їзді до найстарішого міста Прикарпаття, міста Тисмениці, прекрасного міста, яке в далекому тисяча шістдесят другому році було засновано вірменами-переселенцями, які займалися кушнірською справою, або точніше, як знає мій колега,
Е, до речі, як записано в Іпатію Опатіївському літописі, місто Тисмениця заснували троє вірмен – Рафік, Ашотік і Гарік. Один курагу продавав, а другі двоє мнули шкірки. Ну і від того вже, якби, знаєте, пішли кушнарі і тому подібне. До речі, подивіться, позаду нас е, якраз от Рафік, Ашотік і Гарік. Вони і відображені.
і, їх, і їхня сестра Тамара.
Либідь.
<laughs> Лебідь.
Я насправді вважаю, що це от, е, офшорна зона міста Тисмениця, тому що на оцих людей не впливають жодні закони, жодні податки, жодні епідемії, жодні прививки. Вони тут перші і будуть точно останні.
Але, <laughs> як каже мерія, запрошення на вибори їм прийшло. Причому вони і проголосували там в списках.
Так. Шановні друзі, без жартів, ми заїжджаємо в хутровий рай. Хутровий рай цілої України, а колись цілого Союзу, прекрасне місто Тисменицю.
Позаду нас місцевий пасаж Картенбергів. Реально круто. То є Шуба Таун, пані та панове. Тут збираються всі світські левиці міста Тисмениця і всі світські левиці клубівців.
Тут світські норки.
Світ... Норки і соболихи. <laughs> Однозначно.
Дорогі друзі, просто пам'ятайте, що Тисмениця то є єдине місто, де оселедець під шубою звучить не як страва, а як от, власне, можливо, директор цього закладу.
Який, не знаю, чи він займає ще якісь посади, але от по-любому є директор, власне.
Ні, ну реально ресторан «Шуба» це може бути тільки в Тисмениці. Мені здається, що тут може навіть в школах є на першому класі так, е, такий предмет, який називається шкірко, шкіркознавство.
Ні, і шубознавство.
І шубознавство, десь так.
А знаєш, що означає шубознавство? Якщо ти пізнав шубу, значить є вчитель.
Так, ми, в принципі, шубокот, шкіркокот проходимо, а в тебе нема, а в
<laughs>
Шуб, шуб, шуб-контроль і хутро-кот.
тебе нема пуху.
Отак.
<laughs> Хутрокот і хутрокот. То Тисмениця.
Ви можете нам щось розказати про місто Тисменицю? Бо ми вже всіх попитали, а от я чую, що ви розказуєте дуже голосно. Може, нам щось ви сказали два слова?
Добрий день, я перепрошую, можна вас на хвилинку? Алло, ви поспішаєте? C'est la vie. Do you speak English? Parlez français? Sprechen Sie Deutsch? Шановні друзі, реально, ходять армяни по Тисмениці, я говорю по всякому вже, ніхто нічого не розуміє. Або включають мороз. Хоча на дворі десь так плюс один, нуль сиро, пані та панове, і сиро в Тисмениці, на жаль. Ну, що зробиш? Треба купувати шубу.
Ми зараз знаходимося на центральній площі міста Тисмениці, і багато громадян України та інших громадян, які користуються хутровими виробами прекрасного міста Тисмениці, думають, що на центральній площі мав би стояти пам'ятник чи бобру, там, чи лисиці, чи песю, чи якійсь норці, чи якійсь ондатрі. Ось. Ми зараз запитаємо місцевих жителів, чи вони підтримують таку ініціативу, якої, звичайно, ближчих сто-двісті років не буде, від мерії про встановлення пам'ятника на центральній площі якійсь звіринці, з якої виготовляється теплий хутровий виріб.
Можна два слова? Та ми серйозно питаємося.
Можна на одну хвилиночку запитати вас цікаву інформацію? У вас просто відділ культури та туризму. Дорогі друзі, в Тисмениці найпривітніші люди, які я коли-небудь зустрічав. Бачите, ну, кратко сестра таланта, це, напевно, її брат, власне. Отак от чітко, чітко не можна, все. Одразу видно, що це відділ культури і туризму. Отак от. Тут приїжджає турист, а йому не можна, розвертаються до них спиною і куди подальше.
Від чого пішла назва Тисмениці?
П'яний, дай кінь.
Як я кінь? Дивіться, ми б вас запитали, а від чого походить назва Тисмениці? Не знаєте? Може, ви з Клубівців? З Клубівців, пані, розумієте, не знає. Звідки ви скажіть?
З Клубівців.
Клубівці. А ну трошки про Клубівці розкажіть, що там, як там?
Дуже, ну, непогано, але тільки з дорогами.
А по чому вхід на дискотеку в Клубівцях?
Безплатно?
Безплатно?
Так.
А ви ходите туди?
Так.
А за, за чим туди ходите? За такими якимись гострими відчуттями чи за дівчатами?
Чому танці, дівчата? Тому.
Танці? А що там хітом зараз у вас в Клубівцях є?
Так.
Різні пісні.
Ну, а наприклад, хоча б одну якусь.
Дзідзьо, там, так.
Дзідзьо? А е, хто такий Дзідзьо, знаєте, чи, чи, як? Чи так образно?
Ну чому не знаю, такий артист <laughs> український.
Добре, давайте ближче до діла. Скажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося в місті Тисмениця, в місті, де ганяють шкури, в прямому переносному змісті цього слова.
Так.
І це, тут є така штука, мерія міста Тисмениця ініціює створення в центрі міста Тисмениці пам'ятника писцю. Ви підтримуєте таке рішення?
Ні, підтримую.
Чому?
Для чого це?
Ну, пам'ятник буде називатися «Писець, який класний пам'ятник». Ну, пам'ятник писцю, який годує Тисменицю, там, або соболю, якісь такі тваринці. Ви за той пам'ятник чи ви проти?
<laughs> Я, ні, це, ця ідея, ну, може, креативно було б, але я якось не, не підтримую.
Не підтримуєте?
Ні.
А кого з тисменицьких співаків ви знаєте?
Нікого.
Нікого?
Ні.
Ну, а е, таке горде прізвище, як Богдан Сташків, говорить вам щось?
А, ну, щось таке говорить, так.
То ви його вважаєте не співаком, чи що ви?
<laughs> Ні, ну, можливо, співак, але я просто не слухаю.
Не слухаєте?
Ні.
Ну, е, по стилю щось таке, як Тімоті, чи, чи я помиляюсь?
Е, напевно.
Так?
<laughs> Ну, якщо жартувати, то так.
Е, дякую. Ну, передай всім тисменичанам привіт з клубівців.
Всім тисменичанам привіт з Клубівців. Ну.
І скажи, заїжджайте в клубівцю на дискотеку до стоматологів.
Заїжджайте на дискотеку, виправляти зуби, так.
Шановні друзі, ми продовжуємо. Значить, фраза така у клубівцях популярна, яка хлопь, би що зуби тиснуть, ми продовжуємо.
Ми так же гуляємо третю годину по Тисмениці і реально не зустріли ні одного котика, ні одного песика. Ну тут два варіанти. Або мерія дуже гарно працює, або шуби поїхали на Пітер. То тільки в Тисмениці.
А у вас дуже, дуже важлива розмова, так?
Так.
А з ким говорите?
З мамою.
З мамою? З мамою це завжди важлива розмова. Передавайте мамі привіт, кажіть, що говорить та показує Івано-Франківськ, передає привіт.
Мамусику, вам привіт.
А запитайтеся, чи мама не в курсі, що в Тисмениці скоро прийде концерт Тімоті?
Вона не в курсі, я не в курсі, ми так не переймаємося.
Ви не в курсі? Я думаю, власне, що до вас підійшли? Ви дуже червоний зараз в моді, вам дуже личить червоний колір. Ну, просто, чи ви, чи ви щось знаєте про концерт Тімоті? Він приїжджає сюди, тому що тут багато шуб, і йому буде дуже комфортно знімати тут свій наступний кліп. Як ви вгадаєте, це таке реально чи нереально?
Я такого не слухаю і його не переношу.
Тімоті не слухайте.
Ні.
А кого слухаєте?
Хорошу якісну музику.
Богдан Сташків, ну, все-таки з Тисмениці.
Ні, я не з місцева, люди, що ви мене хочете?
Передайте тоді привіт Богдану Сташківу і скажіть, що ви його не слухаєте.
Богдан Сташків, передаємо вам привіт, я вас слухаю.
А слухаємо маму. Маму, все правильно.
Е, назва Тисмениці звідки пішла, як ви думаєте?
Ой, навіть не знаю, не скажу вам. Немає поняття.
Мерія сказала, що в Тисмениці скоро відкриють пам'ятник писцю. Ви підтримуєте?
Ні.
Чому? Ну, пам'ятник буде називатися Пісецький класний пам'ятник. Ну, писець і пам'ятник.
Жодного слова не підтримав.
Яких е, відомих співаків з Тисмениці ви знаєте?
Це Снецьких? Ну, Богдан Сташків.
Так. Так, а може якусь пісню наспівати?
Ні.
Чому?
Бо немає бажання ніякого.
Попробуйте поспівати тут щось.
Нічого не буду співати.
Ні.
<laughs> Ні, немає бажання.
Ну, давайте е, привітайте всіх е, жителів Тисмениці, хто носить козирні шуби.
Козирні шуби. Вітаю усіх.
Всіх.
Коротко, так, усіх.
Дівчину маєте?
Я маю жінку.
А жінка має?
Так.
Шубу купила вже чи ні?
Вона має, без того.
А, то, шановні друзі, то мало хто знає, мене попередили просто в Тисмениці вже е, дівчина тоді виходить заміж, коли в неї вже своя шуба. Тому що чоловікові легше, правда?
Легше.
Так, тобто, якщо те нема шуби, то ти не з Тисмениці. Файно дякую.
Немає за що.
Всього ліпше.
Є вже десь оголошення про те, що мерія оголосила конкурс на встановлення пам'ятника бобру в Тисмениці? Немає такого? Ну, у вас є тисменицька преса? Якийсь хутровий рай чи хутровий... Завтра буде, да? Ну, можливо, завтрашньому. А ви взагалі як підтримуєте ініціативу мерії щодо встановлення пам'ятника на площі Ринок? Ну, так як столиця хутровий рай, Тисмениця, правильно? Чи... Не, не, не підтрим... Вам, вам все одно. Та ну якось або там не бобра, вони от не знають, яку звірушку встановлювати. Бобер, норка, ондатра там. Ви як до того відноситесь? Вам все рівно, так? Ну, я зрозумів. Але взагалі преса цікава. А є у вас щось таке для дорослих? Ну, мені вже двадцять сім. Там пан, пан плюс пані, там не берете такого, ні? Я зрозумів. Добре, дякую вам гарно.
Можна вас на секундочку? Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, а закон про те, що не можна курити в громадських місцях на, на Тисмениці якось впливає?
М, Напевно, так.
Е, на- Напевно, також впливає, так? А які ще закони впливають на Тисменицю?
М, Не можна курити.
А яке голо- головне правило?
Вибачте, я Не можна.
Курити не можна, так? Ну, ми в нас програма не, не про куріння, у нас, власне, програма про Тисменицю. Скажіть, будь ласка, яка най- найпопулярніша особа в Тисмениці? Хто вам е, перший спадає на думку як найпопулярніша людина в Тисмениці?
М, Напевно, мер Тисменець.
Е, мер Тисмениці, можете їм передати йому привіт?
Е, Передаю вітання.
Ви з Тисмениці?
Да.
Так? Як вам тут живеться?
Та нормально.
Нормально живеться? Так? Знаєте, кажуть, що всі жителі Тисмениці можуть робити шкіркознавчу експертизу. Ну, от за, буквально за секунду. От можете сказати, з якого хутра в мене комір?
Я не знаю.
Не знаєте? Ну, а ви не займаєтесь тим?
Ні. Я не займаюся.
Шкіркою не займаєтесь, так?
Не займаюся.
А де тут можна купити нормальну якусь норку, ондатру якусь, ну шкірку якусь нормальну?
Ну, я не знаю.
Не, а з ким ви спілкуєтесь?
Я не знаю.
А, я зрозумів, так?
Не скажу.
Ну, це якийсь такий хлопець, напевно, але ваш основний хлопець не знає про цього хлопця, так? Скажіть, будь ласка, добре, ну, от е, хто, можливо, є такий відомий з Тисмениці, якийсь співак відомий у вас? Ну, є якісь такі постаті?
Ну, вроді я.
А хто?
Ну, зі співаків хоча б так.
Не знаю я.
Не знаєте ніяких співаків відомих, які проживають в Тисмениці? А чули про те, що от мерія хоче встановити пам'ятник от на вашій площі ринок, та? Так як ви Тисмениця, столиця хутрових виробів, хочуть встановити пам'ятник ондатрів. Ви нічого не чули?
Ні.
Ви підтримуєте таку ініціативу мерії?
Мені в,
Вам все одно. Та ви, напевно, збираєтесь десь виїжджати звідси. Та, а куди, якщо не секрет?
в Португалію.
Серйозно? А там що?
Батьки.
А, там батьки, я зрозумів. І там шуби носити не треба, та?
Ні, не треба.
Добре, дякуємо гарно. Всього вам найкраще. Правильно, вона тут не прижилася. Ні одного елементу хутра на ній немає.
На що я звернув увагу, що в Тисмениці повсюди або шуби, або м'ясо ковбаси. Залишається тільки надіятися, що ці два явища між собою ніяк не пов'язані. Ну, тобто хутро пішло в одну сторону, а м'ясо ковбаси йде на іншу сторону. Якось так виходить. Але я все-таки хочу думати, що Тисмениця надзвичайно прогресивне місто, і все, що тут роблять, це цілодобово ковбасяться, правильно? Ковбасяться і ви, дорогі друзі. Я от бачу, ви приїхали на своєму власному транспорті. Як ви гадаєте, в Тисмениці це найпопулярніший транспорт пересування?
Я не знаю, що поки ні, я один їжджу.
Це, а ви вже зимов, зимову, зимову резину поміняли вже?
Так, те ще ні, ще ні.
Поміняли. А, ну, а якось закрити? Ну, ви, ви, ви не закриваєте.
Я не закриваю. Там ще не крадуть так. Це машина.
То так, що не крадуть, так? Ну, зробіть тоді вигляд хоча б так. Пік-пік. А ваше сідло з натуральної, з натурального хутра?
Так.
А це песець, бобер?
Баран, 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 баран.
З натурального барана, так?
О, так.
Це, власне, той баран, який вам і продав цей ровер. Якось так. Ну, тобто, ви з зимовою резиною, все нормально, і ви з...
Барани не купував, давно куплений ще. За радянської влади.
Ровер давно куплений. Ну, добре, хай їздить. Хай їздить, хай їздить, якнайдовше. Дорогі друзі, в Тисмениця єдине місто, де є не автобазар, а роверобазар. Приїжджайте на ровера, дуже класні. Причому сідла в них всіх з натурального барана. От так от. На вашу думку, хто, най... хто найпопулярніший в місті Тисмениці на даний момент?
Е, Не розумію постановку питання, в якому смислі?
Ну, тобто місцеве, місцева зірка Тисмениці, хто для вас?
Чого, по спорту, по...
Ну, та будь-хто. Зірка вона може бути і спорту.
Не, не, не знаю, я не місцевий.
А ви самі звідки?
Я є аж е, Крилос, Галицький район.
Аж з Крилоса, так?
Так.
А в Крилосі хто місцева зірка?
Теж не знаю. То вже все поміняло, все повиїжджало.
До речі, до, до речі, ви, ви, ви з Крилоса, і недавно появилася інформація, що в Крилосі буде в дві тисячі вісімнадцятому році проводитися фінал Ліги Чемпіонів.
Все повиїжджало. Я там був жонатий, я там був жонатий.
Ви там були жонаті, і ви вже туди більше не вертаєтесь. Правильно, не потрібно вертатися в ті місця, де ви, де ви були жонаті. Треба рухатись далі.
Шановні друзі, позаду мене єдина в Україні податкова адміністрація Тисменицька, яка бере податок шкірками. Кажуть, що єдиний фіксований податок тут складає п'ятнадцять шкірок. Причому <laughs> без різниці, чиї шкірки, татові, мамині, боброві, песцеві. То все серйозно. Шановні друзі, дуже цінний податок. Продовжуємо. Говорить та показує Тисмениця, не переключаємося.
Ми нарішали один магазинчик, хутровий бум в Тисмениці, який зараз нас запустить до себе до середини, і ми знаємо технологію виготовлення справжньої якісної шуби. Ну, а також в зв'язку з тим, що в мене є добре хутро, у вас є добре хутро, але в нього хутро лише на голові і на бороді, та і поки що його не видно.
І у мене є добре хутро, але його поки що не видно.
Ну, до речі, про хутро. Кожен нормальний пацан лишає на зиму хутро. Ну, я про депіляцію. Тому що реально холодно.
Та, і, і після тридцяти років хутро починає рости на плечах. Спрайта я бачу, але йому ще вісім років до того. До середини. Нам порадили зайти у ваш такий нормальний магазин, кажуть, що у вас є добра шуба якась і шапка для цих трьох матчів. Але дивіться, на нього треба шапку підібрати таку <laughs> під, під причосочку, да?
Би прическу не спортив.
А можна нам оцю та, папуню, папуню дати?
Цю першу вищу.
Ну.
Раз, два, три, раз, два, три, спрайт. Від Петра.
Шановні друзі, перед вами три образи, три образи губернатора <laughs> і двох його заступників. Реально круто. Я хочу, е, хочу на ту посаду, шановні друзі.
Не уточнюємо, якої області.
І знаєте, багато хто подивився на нас і е, згадав собі таке маленьке дежавю з джентльменів удачі, називається «Украл, випив в тюрму, украл, випив в тюрму, украл, випив». Ну, у нас не так. Зараз ми підходимо до е, шикарної людини, гарної пані, яка нам люб'язно надала е, на два дні в оренду Е, щоб ми сховалися від міліції.
Три шуби. Отак, це, це для вас.
Три шуби. Це для вас. Вітаємо вас, дякуємо. Ну і е, скажіть, будь ласка, хлопців цікавить дуже таке питання, ну і всіх прикарпатців, е, чи не замовляли у вас е, спортивний костюм Adidas з норки часом такий, ну, хлопці такі з дев'яностих є тепер?
Це ваше було, це для вас.
Замовляли в мене плаття. Ці хлопці замовляли для своїх дівчат плаття.
Adidas.
Ні, а з норки. З норки стрижене плаття шили ми.
На випускний.
<laughs> Не знаю куди, але шили.
Її, випу- її випускали з слідчого ізолятора тимчасового тримання, то й треба було <laughs> якось уважити.
Вона була єдина серед групи тих дівчат, <laughs> хто вийшов в норковому платі.
Вона мала таку саму шапку, як справа.
Дорогі друзі, я, я ніколи не стикався з подібною барною стійкою. Дуже гарна барна стійка, одразу видно, що зроблено.
До речі, це тільки в Тисмениці.
Я зараз я почуваю себе майже як вдома, як в нічному клубі. І от, власне, спілкуємося з, з двома дуже чудовими професіоналами, барменами. Люди дійсно професіонали своєї справи, які можуть налити, які можуть не налити, а нашити вам шубу навіть без рук і з закритими очима.
Можуть шити любе.
Будь ласка, мені космополітен, секс на шубі. Будь ласка, зробіть. Ні, ні, мені космополітен тоді відмініть, не потрібно мені, мені, будь ласка, хутрополітен зробіть. І, і текіла шуб, будь ласка, одну. Ні, і для моїх, і для моїх колег також. Дві, дві, дві текіли шуб, сіль ми самі.
Безалкогольне.
Дякую. Е, дякую, ось так от.
О.
Все. Е, ну і чайові, звичайно. Чайові. Одним словом, почу... якщо ви зараз е, в нічному клубі почуваєте себе тут так само, як вдома. Тут все, барна сієчка, вам всі от три, три, три дуже чудових коктейлі, щоб ви були веселі, як казав Андрій Мацевко. І все буде добре.
А, о, до речі, у вас є, ну, кажуть, білизна з норками там?
Білизна.
Ні, ще такого не було.
Не було?
Не замовляли.
Ні, ну норки в білизні є.
Приємно це шити, <laughs> але не було.
І, і ніхто не підходить.
Шили покривала ми з норки.
Ш...
Теж було замовлення, покривала.
Шановні глядачі, скоро восьме березня. Хто хоче зробити своїй коханій подарунок, під'їжджайте в хутровий бум і вам тут пошиють білизну з норки. А ні, то просто дадуть білизну з норками і все.
І ми зараз звертаємось до величезної компанії Victoria's Secret. Ну як же ж так? Ну як немає білизни з хутром? Звертайтеся, будь ласка, от в Тисменицю, в чудовий магазин. Буде білизна не тільки з хутром, а з чим захочете, власне.
Так. Ми продовжуємо. У нас до вас таке буде запитаннячко. Скажіть, будь ласка, от ми чули таку ідею, що мерія Тисмениці хоче увіковічнити того звірка, який приносить прибуток всім тисменичанам, тобто писця, і буде встановлений в центрі міста пам'ятник писцю, який буде називатися «Писець, який класний пам'ятник». Як ви ставитеся до цього?
Ви знаєте, зараз сьогоднішній мер, Дарчин Богдан Степанович, він дійсно поставив пам'ятку таку в Тисменицю, кушнірству. Він один це зробив, але, звичайно, він засновник був фабрики нашої хутрової. Він з дитинства він там працював. І дійсно це він хотів для тисменичан, для наших хутрових магазинів це зробити. Дійсно, це є. Ну, писця?
Це той, це, це той чоловік, який найперший збирав шкірки в Тисмениці,
Так, він найперший був з перших, Богдан Степанович, шкірозбирачів.
і розбирачів. Я зрозумів. Ну, а е, найчастіше ви використовуєте хутро е, якого такого е, звірка? Е, песця, норки. Що таке ходове найбільше?
У нас ходове все, і кролик, і норка, і бобрик. Зараз є мотон, так само в нас. Ну, звичайно, є такі люди, хто може собі дешевше купити, дозволити, хто може дорожче дозволити, хто що бажає. Хоче, ніби соболь заказує, і соболь шиємо, що тільки можливо.
Я тут хочу уточнити, шановні хлопці з Пасічної, тепер ви зрозуміли, що бобрик – це і шуба, а не тільки то, що ви собі думаєте вічно. Хлопці, спам'ятайтеся. І таке питаннячко, е, які зірки були в цьому такому шикарному магазині і що купляли?
Між іншим, у нас була Ніка Ньютон, вона купила в нас дійсно норкову шубку. Чорна, гарна, ексклюзивна. Ми дуже були раді її, так що ми чекаємо ще всіх зірок, не тільки.
Я пам'ятаю, це та шуба, в якій вона виступала на Євробаченні, ну ми ж всі бачили.
Єдина співачка, до речі, яка в шубі виступала літом.
Ні, єдина співачка, яка по літньому платті вділа шубу, чи ще під літнє плаття вділа шубу.
І ботфорти, тому що так модно.
Ми ж там не бачили, як вона одягала, але дійсно вона у нас купила.
Будьте такими, як ми, будьте стильними, будьте модними. Ми висловлюємо велику подяку власникам цього чудового магазину, які нам підібрали такі класні шубки. Я завтра у них прийду на пару, а Спрайт піде в нічний клуб. Васька теж зі мною приєднається. Да? Ми дякуємо керівництву обласного телебачення «Галичина» за те, що вони проспонсорували наші шубки. Да, будьте крутими, ми реально зараз крутіші, ніж найкрутіші в нашій Івано-Франківській області. Да? Заїжджайте в Тисменицю.
Ніж Тіматі.
Хутровий бум, яка адреса у вас?
Ми, ми Кості Левицького, чотирнадцять В.
Кості Левицького, чотирнадцять В. Коротше, за поліклінікою туди направо, так?
А я скажу дуже просто: марки, долари, рублі, марки, долари, рублі, марки, долари, рублі. Канал О Т Б Галичина оплатив нам це все. Заздріть, хлопці, заздріть.
Шановні друзі, ми трішки запиталися, які розклади в шоу-бізнесі в прекрасному місті Тисмениці поки що знають тільки одного співака, пана Богдана Сташківа. Ми знаємо, що в Тисмениці ще один співак, поки що про нього не знають, але рівно за дев'ятсот п'ятдесят років ми вернемося і запитаємо, чи щось трошки помінялося.
Коли сольний концерт Олежика?
Ну і ми пройшлися, пройшлися вулицями Тисмениці, і ми ще раз підтвердили дуже правдиву теорію, те, що зовсім скоро місто Івано-Франківськ визнають спальним районом міста Тисмениці. І я думаю, з такою кількістю хутра, яке є в цьому місці, я думаю, це більш ніж реально, одним словом.
А, реально найбільше хутра тільки в трьох наших знайомих піджейок, тому що вони працюють піджейками в клубі для азерів. Ну, така штука, пані та панове. З вами сьогодні була програма «Говорить і показує Тисмениця». Повертаємося додому в рідний Івано-Франківськ.
Хлопці по виклику, D M C Sprite. До зустрічі.
Пара-пара-пам.
Па-па, до побачення.
Ти тільки ти, ти тільки очі сині, наче небо. Ти тільки ти, ти тільки моя зоре неземна. Ти тільки ти, ти тільки все одно дійду до тебе. Поєднає нас, повінчає нас під зорями весна.